Наша родина вирощує виноград. Це столові сорти європейського винограду. Вони мають гарний естетичний вигляд, добрі смакові якості, прекрасні в заморозці. І загалом всі, з ким ми спілкуємось, їх з задоволенням споживають в їжу. Але це виноград, який вимагає гарного догляду. Всі сорти у нас укривні. На зиму ми їх вкладаємо на землю після обрізки, засипаємо глицю і прикриваємо глицю від дощів. Відкриваємо десь лише у середині квітня з тим, щоб вберегти наш виноград від поворотніх заморозків. Зараз перші числа серпня, днів за двадцять виноград достигає, тому ми зробили об-, остатню обробку від хвороб нашого винограду, провели чеканку. Раніше ми розповідали, як обламали гілки до тих моментів, поки наші міжвузля ламались. Слідкуємо за тим, щоб пасинки, які є, вчасно забирати, де ми їх бачимо тут. У нас тільки що бачив, ага, от вони, дивіться. Оце все забираємо з тим, щоб не брало на себе лишню енергію. Забрали частково листя там, де у нас грона винограду розміщені, щоб вони отримували більше сонячної енергії і е, краще дозрівали. І е, чекаємо тої пори, коли десь у двадцятих числах серпня наш виноград достигне.